Моя мама записалась на курси німецької мови, ходить уже другий тиждень, а я не можу позбутися почуття тривоги. Тому що перший раз, коли вона пішла на курси, у неї стався сердечний приступ, піднявся тиск, ми викликали швидку, це було взагалі жах. І тут вона пішла другий раз на курси. Через 2 дні після того, як розпочались курси, в неї знову сердечний приступ, знов її забрала швидка, слава Богу, все минуло добре. І ось вона <laughs> каже: "Я буду далі продовжувати ходити". Ми, звичайно, не впевнені, що це від курсів, чи це просто тому, що так сталося, цей сердечний приступ. Але ось вона вже ходить, це вже п'ятий день після того, як сердечного приступу, і трошки побула вдома. Поки що все нормально, але я постійно собі думаю, чи нормально, чи не піднявся тиск, чи то, чи все добре буде. Тривогу не можу позбутися.